Всім привіт! З вами Боня. Роблю відео в такому, типу, фончику. Їду просто в потязі. Е, хотів сказати, я не викладував за три дня бігу. Е, позавчора був п'ятдесят, п'ятдесят четвертий день бігу. Тоді в мене був вихідний. п'ятдесят п'ятий день я пробіг одинадцять кілометрів. І сьогодні п'ятдесят шостий день. Сьогодні я пробіг дванадцять кілометрів. Сьогодні нова неділя. І тепер я бігаю по дванадцять кілометрів. Е, так скажем, я ж перебазовуюсь в інше місце, але це мене не зупиняє. Я все одно буду, е, бігати. Так що так. Ну і бажаю всім удачі. Е, це відео більше всього, що вийде вже завтра. Це виходить п'ятнадцятого числа. Так що кажу всім на добраніч. Ну і побачимося.